Притчі, розділ 28. Злочинець утікає, навіть коли ніхто його не переслідує, а праведний сміливий, наче лев. Через відступлення краю з'являється багато правителів, тоді як людина розумна і розважлива зробить його край довговічним. Убога людина, яка пригнічує слабших, те саме, що злива, яка знищує посіви. Порушники закону вихваляють нечестивих, тоді як виконавці закону ведуть з ними боротьбу. Злочинці не мають уяви, що таке правосуддя, але ті, котрі шукають Господа, розуміють усе. Краще бідний, котрий живе бездоганно, аніж багатий, який ходить кривими дорогами. Хто дотримується закону, той син розумний, а хто спілкується з марнотратниками, соромить свого батька. Хто примножує своє багатство лихварськими відсотками, той збирає його для того, хто пізніше ділитиметься ним з бідними. Хто відхиляє своє вухо, аби не прислухатися до закону, того і молитва огидна. Хто спроваджує праведних на дорогу зла, той впаде у власну яму, тоді як непорочні успадкують добро. Багата людина мудра в своїх очах, але розумний бідняк докорить їй. Коли торжествують праведні, нема кінця радості. Коли ж підносяться нечестиві, то люди ховаються. Хто втаює свій гріх, той не матиме успіху, а хто його визнає і залишає, той буде помилуваний. Щаслива людина, котра завжди богобоязлива, але у кого норовливе серце, той обов'язково потрапить у біду. Що рикаючи лев і голодний ведмідь, те нечестивий правитель над бідним народом. Нерозумний володар примножує утиски, але той, котрий хабарі ненавидить, продовжить свій вік.
Людина, яка винувата у пролитті людської крові, втікатиме від голосу сумління до могили, і ніхто йому не допоможе. Хто живе у непорочності, той буде спасенним. А хто ходить кривими стежками, той несподівано упаде. Хто обробляє свою землю, той матиме вдосталь хліба, а марнотратник потрапить у злидні. Вірна людина багата на благословення, а хто поспішає розбагатіти, той не уникне кари. Недобре ставитись упереджено до особи, адже така людина і за окраєць хліба відступить від справедливості. Заздрісна людина спішить розбагатіти, і не знає вона, що злидні обов'язково наздоженуть її. Хто докоряє людині, той невдовзі здобуде більше прихильності, ніж той, хто підлещується язиком. Хто оббирає свого батька чи свою матір, кажучи, це не гріх, той є спільником грабіжників. Жадібний спричиняє суперечку, а хто покладається на Господа, житиме у достатку. Хто покладається на себе, той нерозумний, а хто керується мудрістю, той буде врятований. Хто дає убогому, той не матиме недостатку, а хто відвертає від нього свої очі, на тому багато проклять. Коли беруть гору нечестиві, люди ховаються, а коли вони падають, намножуються праведні.